Година від Чернівців, і ви в найкращому комплексі з безлімітним спа та включеними сніданками. Розповідаю, у нас був просто нереально стильний номер. Тут продумана абсолютно кожна деталь і дуже красивий вигляд з вікна. Окрім класичного чану, тут є карпатська купіль, ми обрали її, і це був просто тотальний релакс. Ну а далі ми спробували все: теплий басейн, холодний басейн, аромакімната, хамам, фінська парна, гуцульська парна, джакузі на вулиці, і це все входить у вартість. Додатково в них ще є масаж і рибки. Ну і після цього всього ми, звичайно ж, пішли в їхню колибу. Можете бути певні, смачнішого бограча ви ще не куштували. І в цілому тут дуже-дуже смачно та по-домашньому. Ставлю сто з десяти. Власне, як і всьому відпочинку, тому що чого лише варті ці краєвиди. У Карпати Мигово величезна територія. Тут можна зустріти захід сонця, тут можна порибалити, сходити на кінну прогулянку, сходити на вечір живої музики в колибу. Більше того, все це зі знижкою мінус сорок відсотків у грудні.